Що, друзі, будемо перезавозитись. Ранок, світанок, я буду перезавозити снасть. Е- Тигровий орішок. Тут пробую, до речі, стік. Стік до тігрового горіха. О. І цей, щоб він був бустером залятий. <laughs> Попробую, не знаю. Буде, ні, то такое. Суть в тому, що щось експериментую. Водичка вже холодна, риба вже не така активна. Думаю, вже чимось її приманити. Така в мене. Отак. Отак. Ну що. Все, відстань хочу зробити двісті, двісті двадцять п'ять метрів. Він стояв на двісті. ноль. Сутки простояв ноль. Зараз зробимо двісті двадцять п'ять. Потихеньку, потихеньку ми шукаємо рибу. Забувся. Скидаємо дужечку. Беремо прищепку. До речі, тема офігезна. Коли сам ловиш, ну як штіль, в принципі, як зараз, то можна її не чіпляти. Дуги сильної не буде. Ну, навіть чуєш, чи леска сходить, чи ні, вона собі цок-цок-цок-цок-цок-цок-цок. Все. Сделали вперед. Не забути скинути бокові бункери.
Направлення приблизне. Ну і парнішка пішов. До речі, з цими китайськими кораблями, щоби не давав сильної дуги, то я от стараюсь його на відсотків такі дві третіх проходиш путі, грубо говоря, на автопілоті. Орієнтири все одно на тій стороні бачиш, якщо це видно. Не видно, все одно привикаєш, коли, куди ти возиш. І потім вже включаємо точку. Дуги взагалі тоді не дає. А якщо спочатку таку от пустити, <laughs> піде дугою. Так як в штіль нічого страшного, але коли хвиля, то і вітер, то тоді дуга гарно видувається. А так справляється. Такий китайський корабель, вон, бачите, вже сто дванадцять метрів. Помаленьку, потихеньку, ми нікуди не спішимо. Завозимо.
Це вже може бути.
Тянемо рибу. Побачимо, що. Що, впирається трохи?
Ага.
А, хорошо.
Дусить. Таке дусить.
Значить, я зараз буду на підсаку. Бачиш, а заброди зверху лишив. Опа.
Ого.
О.
Ого.
Красиво.
Ого. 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 Оце дає жизни.
Красиво.
А ти що, ти став і стоїть. О.
Крупно щось.
Хороше. Хороше. Та ти що, я його посунути сюди не можу. Зразу так йшов сюди гарно, а потім вон посунути не годен.
Може це рекорд?
А?
Може це рекорд?
Будемо бачити. Але пішов вправо так гарно, капець.
Угу.
А я думав, що тузик, бо опускав.
Угу.
І зразу так пішов на мене, тяну, тяну, так легенько йшло, йшло, йшло. А тут подиви, сполохався. Опомнився, називається. Що йому треба назад.
Хороша, да. Ну це шість плюс, наверное.
Це трофейна. Це трофейна риба.
Це, наверное, твоя сама велика, да? Тут.
Да, такої я ще тут не брав. Це сама велика.
Досечечка все як положено.
Десяточка.
Нижні гачі, нижня ця. І все класно.
Дякую. <laughs> Вау, єс.
Вітаю.
Єс.
Розбирайся.
Відео.
Йдемо відпускати телятко, поросятко, кабаняка.
Скільки? десять чотириста.
десять чотириста, да.
чотириста.
Оце вещь.
Таке да, це точно, що вещь. Кум, тебе взути в сапоги?
Я взувся.
Давайте. Натягнути в сапоги.
Кум, кума взуває в чоботи, красота.
Оце... Ой, ёпта, хто води в них набрав?
Ходила. Там.
Це, це,
Вона перша була, хто за ним ходив, за нею.
заходь, заходь.
Чекай, дай ще я. Я ж таки тримав. Муа! Ай, хороша.
Давай, давай. Поросятко випускай.
Ой, ёпа мать, який красавчик!
Да.
Шикарно. Ано. Да, дасть фору?
Вона втомлена, чекай, вона тут стільки давала фори, що...
Красава.
Заморився трошки, да? Що?
Але піду.
Пішов, пішов, пішов.
Заморилась. Це вона, це не він.
Пішов, пішов. Пішов.
Красуня.
Буде, буде розмноження шикарне.
Ну, чесно, побачив
Все.
Все,
би тут.
Я оцю дочекався.
пока.
десять чотириста. Значить. Коротше, дочекався я. Дощ валить. сім часов вечора. Покльовка. Ну, вроді така риба нічогенька. Зараз посмотрим.
Ура.
Ой, щось вправо пішов.
Вправо пішов.
А може і так. Не, не, така. Під п'ятерочку, наверное. Ну, четверочка, може троєчка. Ого, ні, кум, наверное, його справа треба брати.
Виходити мені вправо?
Да. Він цього перейшов. А ні, не перейшов. Ні-ні-ні, давай тоді я сюди постараюсь вивести. Ух ти.
Чи він?
Да.
Чи він перейшов? Бо та леска підняла.
Ти, ти ж він не пере... він перейшов, но під низом, поняв?
Ти під низ, іди сюди.
Зараз, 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 зараз.
Ти під низ пройди, а я, а я піду туди.
Зараз, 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 зараз. Зараз, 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 зараз. Отут така рокіровка. Що це за риба така? <laughs>
Риба називається кіпа.
Якась така.
Я не бачу її.
Вліво пішов. Вон.
Я вон бачу. Виводь на мене. Хороша риба тут.
Хороша, хороша, я бачу.
Єсть, взяв.
Що?
Да.
П'ятерка?
А?
П'ятерка?
Сто процентів.
Да, ні, тут більше.
Я ж кажу, сто процентів.
Тут більше, ніж п'ятерка.
Та більше, більше. Ох ти, ох ти, там кабанятко.
Ого! А що ж це він так йшов?
Ого, ого, слухай. Слухай, тут, тут лубіна добра.
Тут, тут, я вам скажу, сімерка, напевно.
Железно.
Коротше, треба шукати пакета. Так, постережи, я піду кулька.
Пакета давай. Чекай, може витягнути, щоб не пообривав.
А він там нічого не пообриває.
Нижню губу все згідно малюнку. Нижня губа все як має бути. Ну, біжи, шукай пакет.
Хороший. Йду.
Пакет він зараз тобі в ньому тріпнеться, то йому буде тренда.
Ну нічого. Так, а взяв народ на тигровий горіх з засверленою пробкою всередині.
Це перший раз пробую і принесла результат.
Ти воно своє, да.
Так. <laughs> Така риба. О, сорок третій, сорок п'ятий.
сорок п'ятий, який третій?
сорок п'ятий розмір.
сорок п'ятий розмір.
Ну що, кумець, ну на, тримай.
сорок третій, каже. В сорок третьому мені ногті повідлітають.
Тобі ця, як її роль, тримати цей. Я буду запаковувати цього чувака, може це, ну це не мій рекорд, напевно.
Свічку.
Напевно, ні, тут десятки нема.
Нема.
Ну тут гарно.
Риба гарна.
То тут, напевно, сімера точно. сім вісімсот двадцять.
Почти восьмерка.
Почти восьмерочка.
сім вісімсот.
сім вісімсот. Це спеціальний буде кульок для зважування таких монстрів.
Три кілограма не дотягнув.
Таких монстрів.
Ай-яй-яй, красава. А ти що? Ой-ой-ой, обережно.
Ой-ой-ой-ой-ой. Обережно. Блін, як ти мене вимастив.
А ти думав, в таку погоду хоч щоб не вимастив.
Конечно. О.
Красавчик.
Ай, тако. І тако, дивіться, що ми робимо.
Легенько. Красавчик.
сім вісімсот.
А-та-та, як він воздух випустив.
<laughs> А яка спиняка.
Він сам не може зрозуміти, що це зробилось.
Яка спиняка.
Аж намул підняв.
А, нам... а за ним, бачиш, він вимастився в намулі.
Та ні, це, це він піднімає з дна. Він пузом гребе, ти ж здоровий. Гребе пузом по...
Ну він втомився.
Все. Іди, іди, встановлюй сили, відпочивай.
Почти двісті метрів. Дякую. За те, що хоч дав увереність, що правильно все робимо.
Так, да. Сто відсотків. Все, вимивай.
Я вичищаюся і перезакидаємося. Погода бяка, но ми крепчаємо. Фух, погнали, народ. Будемо надіятися, що завтра деньок і сьогоднішні точки, то що ми кормили, кормили, принесуть нам рибки. Ох ти, це що? Опускає в нас. Третій. А чого опускаєш? Чого не піднімаєш?
двісті двадцять п'ять метрів. Буде обідно, якщо це сомік. <laughs> Ну, чесно кажучи, щось поки рибу не чую. Ну, але двісті двадцять п'ять. А може і... Ні, нормальна, наверное, риба. двісті двадцять.
Що?
Щось є.
Хороша?
Ну, щось таке вроді нічого. Що ж я двісті двадцять п'ять метрів, що я тобі скажу?
Звідки я можу почути, кажи?
Да.
Ти включений?
Да.
Та нема смислу. А це ти двісті двадцять п'ять ти завів.
Угу.
Пожалуйста.
О, вже вперся. Вже хоче назад.
Ага.
Хоче риба назад. Що у нас? Фрикціон, ну, ніби трошки підзажатий. Їбка хоче назад, да? А ми її сюди. Та ми ж все одно тебе випустимо. Ми ж парні не жадні.
Терплячий. Іди сюди і буде тобі щастя.
Ну, помагай. двісті двадцять п'ять метрів помагай. Це тігровий горіх з цим. З пробкою всередині. О, ого. Що, ні?
Ну, давай рекорд, витягуй.
Боюсь, що ти це не зацеп.
Ні, ні, ну ти що, не надо.
Ну, риба є.
Я, кстати, десятка теж був, був, я думав, що зацеп.
А що ж ти так став? Слухай, ну щось там, мабуть, є, бляха.
Не став, він, він може тримати. Я тобі кажу, я тоді так само, точ-точ так само думав. Що я вже відпускав, думаю, хай виводить. Ні, зацепів нам не треба. Для чого нам зацепи?
Ну, стоїть вообще.
У мене так само стояло. Риба є, кончик дергається.
Ну.
Не чую я там риби.
А?
Не чую я риби.
Не чуєш? Ну риба ж була.
Була.
А ну, якщо на то пішло, то візьми повністю відпусти і почекай.
Зараз, да, хоч натягну трошки. Uh-uh.
Повністю просто ослаб. Тоді я так ослабляв повністю і все. Ого.
Тобі розтяжимость лески, бач яка?
Це я поняв. Ну, покльовка ж була.
Та я і рибу чув. Постояло, постояло і зацеп, коротше. Коротше, тут зацеп. Обідно, досадно. Ну ладно. Будемо рвати. О, відпустило, порвав. Десь щось порвав. Ну, риба вже зійшла, напевно, бо я її не чув.